Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 15-й урок курсу географії 7 класу, а саме кліматичні пояси і типи клімату Африки. На території Африки виділяють екваторіальний, два субекваторіальні та два тропічні кліматичні пояси. Крайня північна та південна частини материка розміщені в субтропічних поясах. Пояси високого і низького атмосферного тиску, а разом з ними і повітряні маси переміщуються за сезонами – влітку на північ, взимку на південь. У червні сонце перебуває в зеніті над північним тропіком, тому в субекваторіальний пояс північної півкулі зміщується вологе екваторіальне повітря. Водночас у субекваторіальному поясі південної півкулі панує жарка й суха тропічна повітряна маса. У грудні, коли сонце в зеніті над південним тропіком, усе відбувається навпаки. Екваторіальний пояс охоплює частину басейну річки Конго та узбережжя Гвінейської затоки. Тут панує одна пора року – літо, тому цей пояс ще називають поясом вічного літа. Протягом всього часу зберігаються високі показники середніх температур – плюс 27-28 градусів за Цельсієм. Зранку тут стоїть сонячна погода. Вдень нагріте та насичене вологою повітря підіймається вгору, формуються і починають зростати купчасті хмари. Конденсація водяної пари відбувається інтенсивно, тому крапельки води стають крупнішими. Хмара темніє і в другій половині дня випадають рясні зливи, часто з грозою. Стає прохолодніше, хоч температура знижується тільки на 3-4 градуси за Цельсієм. Тут справді дощ ллє як з відра, оскільки екваторіальна злива – це суцільна стіна води. На щастя, ці зливи тривають недовго, і до вечора знову настає сонячна погода, і так щодня з року в рік. Найбільша кількість опадів зареєстрована в районі екватора, склала понад 350 мм на добу. У середньому ж в екваторіальному поясі випадає 2-3 тисячі мм опадів на рік, і розподіляються вони рівномірно протягом року. Така погода встановлюється завдяки пануванню протягом року теплих та вологих екваторіальних повітряних мас. Високі температури повітря в поєднанні з підвищеною вологістю – основні ознаки екваторіального типу клімату. Вологість повітря майже 100%. Від надмірної вологи стіни будинків, одяг, різні предмети вкриваються пліснявою, а залізні вироби швидко іржавіють. На північ і південь від екваторіального поясу до 17-20 градуса північної і південної широти відповідно панує субекваторіальний тип клімату із сезонною зміною напрямку руху повітряних мас.
Тут впродовж року спостерігається також висока температура плюс 25-28 градусів за Цельсієм, але чітко простежується чергування літнього вологого і зимового сухого періодів. Протягом літнього дощового сезону погоду формує вологе й тепле екваторіальне повітря. Часто бувають грози, іноді протягом тривалого часу зберігається суцільна хмарність із тривалими дощами. Взимку екваторіальні повітряні маси заступають тропічні, жаркі і сухі. В разі віддалення від екватора тривалість сухого періоду збільшується. Так, у північній півкулі дощі бувають тоді, коли сонце перебуває в зеніті над північним тропіком влітку. За півроку випадає понад 1000 мм опадів. У цей час над південним тропіком, навпаки, сухий сезон. Через півроку із зміною положення сонця змінюються сезони. Над південним тропіком дощі, над північним сухо. Наявність сухого та вологого сезонів пояснюється пануванням двох повітряних мас – взимку сухих тропічних, влітку вологих екваторіальних. Чим ближче до тропіків, тим кількість опадів менша – до 300 мм, а тривалість сухого сезону довша – від 2 до 10 місяців. Тропічні пояси відповідають тропічним широтам обох півкуль. Тут поширені пустелі: на півночі Сахара та Лівійська, на півдні пустелі Наміб і Калахарі. В межах тропічного кліматичного поясу виділяють кліматичні області – тропічний континентальний та тропічний вологий. Для тропічних поясів характерна перевага континентальних тропічних повітряних мас, що формують тропічний пустельний клімат. Це царство пустель. Так, на півночі та на південному заході материка клімат тропічний континентальний, тобто дуже посушливий зі значними річними амплітудами коливання температур повітря. Літо спекотне. Середньодобова температура до 40 градусів за Цельсієм і вище. Зимові температури опускаються до 18 градусів за Цельсієм з позначкою плюс. У Сахарі літнього дня стовпчик термометра долає позначкою плюс 50 градусів за Цельсієм, а пісок і камені розжарюються до плюс 82 градусів за Цельсієм. Від них віє жаром. Уночі температура падає до плюс 10 градусів за Цельсієм, а інколи і до нуля. Тобто тут дуже велика добова амплітуда температур. Окрім того, влітку часто дмуть сухі вітри, які несуть хмари піску, закриваючи сонце. Північний тропічний пояс значно сухіший від південного через його більшу протяжність із заходу на схід та сусідство з Євразією. Пустеля Сахара розташована в зоні низхідних рухів повітря і посушливих пасатів північної півкулі. Цим зумовлена здебільшого незначна кількість опадів і низька відносна вологість повітря. Небо тут переважно безхмарне, але колір його майже ніколи не буває прозоро-блакитним, оскільки в повітрі зависає найдрібніший пил.
Опади тут вкрай нерегулярні. Буває, що протягом кількох років не випадає жодної краплини дощу. Висока денна і низька нічна температури повітря в поєднанні з високою його сухістю, а також пилові бурі негативно впливають на людину, яка перебуває в пустелі. У Сахарі тропічне континентальне повітря надзвичайно сухе. Його вологість така низька, що в людини можуть потріскатися губи, шкіра і навіть нігті. У південно-східній частині тропічного поясу, на вузькій смузі узбережжя до Драконових гір, під впливом вологого південно-східного пасату, який дме із боку Індійського океану, формується тропічний вологий тип клімату. Тому тут випадає дещо більша кількість опадів до 600 мм на рік, ніж на півночі. Дощі тут йдуть рівномірно протягом року, а річні коливання температур повітря пом'якшуються океаном. Своєрідними є кліматичні умови в межах тропічних поясів на західному узбережжі Африки, де повітря рухається вздовж берегів із холодніших помірних широт у бік екватора. Тому температури тут порівняно нижчі, влітку близько 20 градусів за Цельсієм, а взимку близько 15 градусів за Цельсієм з позначкою плюс. Під час руху в бік екваторіальних широт повітряні маси нагріваються, а тому стають ще сухішими й опадів не утворюють. Прибережні холодні бенгельська та сомалійська течії також не сприяють утворенню опадів, оскільки з поверхні океану випаровується багато вологи, то через відносно холодні ночі на узбережжі часто утворюється роса і туман. Такий клімат із неспекотним літом, майже цілковитою відсутністю опадів впродовж року, частими туманами характерний для пустелі Наміб і деяких узбережних районів на заході Сахари. Крайні північ і південь материка лежать в субтропічних поясах. Середня річна температура тут становить близько 20 градусів за Цельсієм, але вона помітно коливається за сезонами. На півночі на узбережжях Середземного моря та на південно-західному краї материка клімат субтропічний середземноморський, характерний для узбережжя Середземного моря, тому й така назва. Із сухою спекою влітку плюс 27-28 градусів за Цельсієм і пануванням тропічного повітря, помірно теплою вологою зимою плюс 10, плюс 12 градусів за Цельсієм і переважанням помірних повітряних мас. Опади в цій місцевості випадають переважно взимку у вигляді дощів, кількість яких сягає від 350 до 550 мм. У субтропіках Середземномор'я літо – це жарка і суха пора року, коли рослини уповільнюють свій ріст, а деякі навіть засихають. Наступає осінь, а потім волога зима, нерідко з достатньою теплою сонячною погодою. Її змінює тепла дощова весна, коли буйно розвивається рослинність і з'являється багато квітів.
На південно-східному узбережжі під впливом південно-східних пасатів формується субтропічний клімат із рівномірним зволоженням. Літом на узбережжя пасати приносять вологе повітря з Індійського океану, яке, підіймаючись над Капськими горами, спричиняє випадання опадів. Взимку залишають опади на схилах Капських гір західні вітри. Тому тип клімату східного узбережжя крайнього півдня Африки є субтропічним із рівномірним зволоженням. У західній частині рівнинного узбережжя материка та Капських гір літом панують посушливі дні. Це область середземноморського клімату. Високі плато внутрішніх областей субтропічної частини континенту з висотами понад 1000 метрів за кліматичними умовами належать до типу континентальних субтропічних. Але опадів буває від 200 до 400 мм, тобто більше, ніж зазвичай випадає у цій кліматичній області. Завдяки високому положенню внутрішніх областей над рівнем моря, температура тут також нижча, ніж у субтропічних областях Північної Африки. Подекуди тут можливі навіть зимові снігопади на висотах понад 1000 метрів. У прибережних горах на висотах від 1500 до 2000 метрів сніг іноді лежить з березня по вересень. Місцями сюди зрідка можуть проникати холодні повітряні маси, що супроводжуються хурделицями. Так, у червні 1902 року снігова буря пронеслася по території від узбережжя до 23 градусу південної широти. Ну і висотна поясність. У горах Атлас і на вулканах Центральної Африки чітко виражена кліматична висотна поясність. Зі збільшенням висоти в горах кількість опадів зростає, а температура знижується. На високих вершинах гір залягають вічні сніги та льодовики. На цьому ми з вами завершуємо 15-й урок курсу географії 7 класу «Кліматичні пояси і типи клімату Африки». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!